Маємо такий особливий час, коли ми можемо стояти в молитві разом. Вчора була в мене також така особлива подія. Відбулася поїздка в Харків з Божою поміччю і з вашими, вірю, також молитвами все пройшло достатньо успішно. Е, така коротенька передісторія. Ви знаєте, що дочка моя е, з внуком, ну, з своєю сім'єю, з чоловіком, з внуком вони проживали в Харкові. З початку війни, коли почалася війна, переїхали, були спочатку сюди, а потім виїхали за кордон, але квартиру вони там знімали. Ну і так сталося, що потрібно її все-таки звільнити, цю квартиру. Там достатньо багато речей, ми навіть не знали, що там, як, в якому воно стані, бо чуло, що там поряд прилітало. Але все-таки теж так сталося, що і воно, звичайно, все не випадково, але по Божій милості зустрілися з чоловіком, який дав координати хлопців, які достатньо часто їздять в Харків, там також відвозять товари туди, забирають звітам, з ринку і так людям допомагають переїжджати, зв'язалися. І, власне, я вчора поїхав і мав змогу е, зробити певну роботу, щоб забрати ці речі. Скажу так, е, сусідній дім там прилітало, але в цьому, в її квартирі то фактично постраждало тільки виламало дерев'яну раму балкона, там скло посипалося, а от вікна, які металопластикові, вони цілі. Тобто фактично майно не постраждало. І навіть вчора, поки ми загружалися, якби готували ці всі речі з моїм тестем, то хлопці там поїхали вигружатися, то там в цьому районі, де вони вигружалися, там були прильоти. Вони також змушені були припинити свою роботу, але при тому всьому це навіть дало нам часу більше на, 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 на підготовку свою зробити роботу. Так що з Божою поміччю все вийшло. Але до чого я це зараз, чому я навіть почав з цієї історії? Знаєте, от що мені сподобалося? Здавалося б, місто обстрілюється. Це не так, як у нас, сирени, і ми вже на них не реагуємо. Там люди вже навіть на обстріли фактично не сильно реагують. І вони, місто функціонує, в місті працює транспорт. Я дивлюся, ми проїжджаємо там будинок, який фактично от чотирьохповерхівка, четвертий поверх повністю розрушена, там кілька квартир, і третій поверх так само постраждав. Дивлюся, вже не просто розбираються завали, а вже починають відбудовувати. Тобто от, народ готується до скорої перемоги повністю, і вони там десь щось застеклювають, а де-то що-то ремонтують. Тобто люди не просто так опустили руки і нічого не роблять. Люди живуть і, і очікують, що скоро повністю Харківщина буде звільнена. І ми бачимо, що там же ж і відбуваються також добрі події в плані визволення. Але вчора також, коли вже вечором, пізно ввечері приїхали додому, там перенесли, включив ще новини і дізнався про те, що, виявляється, Померла Єлизавета, цариця Англії. І знаєте, в мене це зразу прийшла така певна думка, і от я хочу цим поділитися. Коли от я почув цю новину і дивлюся так, от, ну, Єлизавета, за це літо щось от це таких видатних особистостей достатньо багато. Єлизавета, буквально там е, пару тижнів тому Горбачов, теж неординарна особистість. Перед тим буквально там пару місяців перший президент України. Тобто якісь такі особистості, які, ну, не ординарні, а такі, знаєте, ну, ключові, від яких багато чого залежало, від їхніх поступків, від їхніх, допустимо, там рішень, які вони приймалися. І, і от тут вони всі разом от починають помирати. І от все, все в один час. І в мене зразу згадується історія, яка описана в книзі Ісаї в шостому розділі. Починається цей розділ слідуючим чином. Року смерті царя Озії. І десь я своє слово, яким сьогодні ділюся, також от хочу сказати, що року смерті або в рік смерті правителя, що, знаєте, навіть такі події, вони неординарні відбуваються. Тобто це є якийсь певний такий навіть поштовх для певних роздумів. Дивіться, ну трішечки скажу вам про Озію, про якого тут говориться. Озія – це був один із хороших, дуже таких успішних царів. Найбільше про нього ми можемо прочитати, це є друга книга Параліпоменон, український переклад, російський, е, е, російський переклад, український друга книга Хронік, двадцять шостий розділ. Там ви для себе можете почерпнути інформацію про цього царя. Він вважається дуже таким хорошим царем, успішним царем. І він багато чого доброго зробив взагалі для зміцнення Ізраїля. Він став достатньо успішним воєначальником, багато хто йому тоді платили податки. Він був майстерним в будівництві, він був винахідником хорошим, він був винахідником нових видів зброї, які вони використовували і для завоювання, і для захисту. Тобто це був достатньо успішний цар, і він правив достатньо довго, там більше п'ятдесяти років. Я вже зараз не пам'ятаю, але більше п'ятдесяти років він правив, будучи царем. Але на якомусь своєму етапі вже такого підйому і становлення, і успіхів, яких він досягнув, він захотів ще й війти в храм кадити. Ну і так сталося, що священники, вони сказали, що це не по закону, так не повинно відбуватися, і після того він розгнівався на них. Як тільки він на священників розгнівався, то в нього виступила проказа на його тілі, а вже, звичайно, людина, будучи прокаженою, а все-таки він був віруючим, він розумів свій статус, своє положення, і він був відсторонений навіть від, цар, від, від царювання. І фактично замість нього е, його е, син Ахаз, фактично, ну, я можу так сказати, що він ще був живий, але він вже був відсторонений, вже царював його син Ахаз. І оці події, які описуються тут, з початку шостого розділу книги Ісаї, це фактично вже навіть не Узія царював, а його син Ахаз, він вже був царем, він виконував свої обов'язки, він достатньо також був, ну, непоганим царем в цей час.
Но чомусь Ісая звертає увагу саме на цей момент, що оці ключові події, вони відбуваються саме в рік смерті царя Озії. І от я почитаю, що відбувається тоді. І так, року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його по шість крил у кожного, двома закривали обличчя своє, двома закривали ноги свої, а двома літали. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Господньої». І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сижу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваофа. І прилетів до мене один із серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Я не буду багато робити коментарів з приводу цієї історії, вона достатньо є відомою, але деякі тезиси хочу озвучити зараз. Дивіться, саме важливий момент, якщо я трішечки, ну, забіжу вперед, то вже то, що описує там сьомий, восьмий розділи і далі, там є достатньо серйозна загроза, яка повинна відбутися і на Ахаза, і на царювання, на царство його, на Південне царство, на Іудею збираються війною і фактично ідуть війною і об'єднуються два сусідніх царі. При цьому всьому один це сирійський цар, а другий це цар, ну фактично брати, Північне царство, Ізраїль іде війною. Вони об'єднуються і вони йдуть на царя Ахаза. І це той час, от, коли будуть відбуватися достатньо складні події, навіть військові, і там навіть е, ну, є певні трудності, певні випробування, які будуть е, супроводжувати цей весь період. І там і Ісая також виходить, і також і він своїм сином, він виходять, вони пророкують цареві. Це те, що описується в сьомому розділі, там достатньо такі серйозні пророцтва. Но основну увагу я все-таки вертаю от на це, на шостий розділ. Перед тим, як навіть щось повинно відбутися в фізичній сфері, якісь війни, якісь протистояння, якісь там е, труднощі, з чим спіткається народ, Господь спочатку дає особливе видіння і особливе слово для самого пророка. Но як ми бачимо, як воно відбувається? Замітьте, ще до шостого розділу Ісая вже багато пророкував, можна читати пророцтва. Тобто не скажемо, що це він викликає до себе і дає откровіння людині, яка не знає Бога. Но ми бачимо, що тут той же самий пророк, він каже, я чоловік з нечистими устами, і я сиджу серед народу з нечистими устами. Тобто він реально розуміє, що ми то не витягуємо. Навіть не просто народ не витягує, він каже, та я сам не витягую.
Ну, кожен із нас знає самого себе, кожен із нас знає, що в нас є якісь певні речі, які би нам, можливо, хотілося змінити. Кожен із нас розуміє, що ми ще далеко, от, ну, так, не можемо сказати, от Господи, забери мене, я отут уже готовий, я вже прямо хочу на небеса. І ми ще хотіли би багато чого зробити, але щось виходить, щось не виходить. І тут також Бог дає особливе переживання, особливе видіння. Той, то, що бачив Ісая, він бачить славу небес. Він бачить особливих там істот, духовних, шестикрилих, і бачить, чим вони займаються, ці істоти. І фактично вони там, е, ну, ну основне, чим вони займаються, як ми бачимо тут, що вони роблять? Вони прославляють Господа. І вони говорять, що через те, що вони проголошують цю прославу в адрес Божий, співаючи «Святий, святий, святий Господь», як тут сказано, вся земля наповнюється славою Божою. Коли ми хочемо, щоб ця земля, наша земля також наповнювалася Божою славою, то відповідно ми також прославляємо Господа. Але є другий важливий тезис, я ще раз до нього вертаюся, що коли цей чоловік розуміє десь свою таку певну навіть і гріховність, то написано, що після того ангел бере з жертівника уголь, доторкається до його уст і, скаже, і говорить, прийшло очищення. Ми розуміємо, перед ключовими пророчими навіть дійствами, які повинен чинити цей чоловік, то Бог сам очищує спочатку пророка. Я хочу, щоб ви зрозуміли. От тут далі буде говоритися про Ізраїль. І Ізраїль, ми в теперішньому часі можемо говорити, що так само, як от тоді був Ізраїль, він був обраний такий народ серед всіх інших язичницьких народів. Він був святий, вони були священниками. От щось подібне ми зараз можемо говорити про церкву. Фактично, от навіть в нашій країні є багато людей. Але ми ж то розуміємо, що далеко не всі вони знаходяться на одному і тому самому духовному рівні, і церква, вона повинна займати цю нішу, щоб служити, піднімати, наставляти, допомагати людям возростати, в тому числі навіть і через, ну, служіння, через добрі діла, от про що сьогодні проповідував Олександр Іванович, допустимо, ставлячи приклад цю жінку сунамітянку. Ми бачимо, як, яку вона займає позицію, як вона намагається служити, і вона долучається до слави того ж самого пророка, служачи самому пророкові. І це є важливий момент. І от тут так само Бог того чоловіка, якого вже використовував до того, давав йому певне пророче слово, він тепер, ми бачимо, його ще більше очищає. От приходить якийсь момент, коли він його очищає для того, щоб він далі ще в більшій силі служив. І щось подібне ми бачимо зараз в церкві. Церква також проходить очищення. І в теперішній час церква також проходить очищення. Це робить Господь. І ми знаємо, що Він не просто так це чинить. Дивіться, я трішки почитаю ще далі. Після того, як от вже відбулося, то, що читав в сьомому вірші, і він доторкнувся до уст моїх та й сказав, ось доторкнулося це уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Бог хоче окупити наші гріхи. Він це зробив через жертву Ісуса Христа. Він хоче очистити наші беззаконня. Але дивіться далі, дочитаю ще цей розділ і також ще кілька коментарів зроблю із нього. Тут не так багато, з восьмого по тринадцятий вірш. «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас. Я відказав, ось я, пошли ти мене». Звичайно, коли ти чуєш Божий голос, який, через який фактично ти, ти мав тільки що саме одне з таких самих важливих і серйозних видінь в своєму житті. І це, напевне, не просто так. Бог по-особливому показує тобі, що Він очищає тебе, що Він е, робить тебе чистим, що Він е, намагається мати близькі з тобою стосунки, Він відкриває перед тобою свою славу. Звичайно, що ти готовий бути відкритим для нього і робити то, до чого він тебе закликає. Фактично, я можу так сказати, ви, яких як ну, більшість із вас кожен день, а решта, я можу сказати так, як мінімум, от постійно ви намагаєтеся щонайменше бути тут, стояти в молитві, стояти перед Божим лицем в ходатайстві зараз, за теперішній час, за країну. Ви знаходитеся десь так само в такому положенні, в якому знаходився пророк. Ви також проходите з одної сторони очищення, але з другої сторони у вас є готовність, готовність до молитви, готовність до служіння людям, тому що ми міняємося. Тут також Ісая, навіть будучи вже пророком, але він проходить якусь стадію очищення на якомусь етапі, і далі він готовий рухатися далі. І Бог говорить: кого я пошлю, хто піде для нас? А, а я відказав, ось я, пошли ти мене. І він проказав, іди і скажеш народові цьому. Ви будете чути постійно, та не зрозумієте. Будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі його позаклеюй, щоби не бачив очима своїми і ушами своїм не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він. Бог говорить такі достатньо болючі слова в цей час до пророка. Він не каже йому, іди відкрий їхні очі. Він не каже йому, іди зроби їх чутливими до мене. А що він говорить? Він говорить наоборот. Так? І тут виникає запитання, чому, Господи? З одної сторони, я так скажу, Ізраїль в цей час не в гіршому був положенні, до, ну, по крайній мірі, навіть до смерті самого царя Узії. Тому що і Узія був достатньо успішним царем. Якщо ви там далі будете в книзі Хронік читати про царя Ахаза, то він також був достатньо, ну, ревносним царем. Про них не сказано, що вони там були безбожними. І Ізраїль в цей час, ми можемо сказати, знаходиться не в гіршому положенні, по-людському, якби ми розсуждали чисто по-людському. Но Бог часто бачить набагато глибше.
І от тут звучить, він не каже, іди і говори, щоб їхні очі відкрилися. А навпаки, іди і закрий їхні очі, іди і проголошуй, щоб закривалися їхні вуха. Знаєте, я тут бачу такий ефект від супротивного. Е, от, е, коли людині кажуть, не можна, не дивися, не слухай, то виникає яке бажання? А чому не можна? А чому мої очі повинні бути позаклеювані? А чому мої вуха повинні бути закриті, щоб я не чув? І, можливо, це також має місце в теперішній, от, в теперішній час. І, можливо, навіть незважаючи на те, що будуть відбуватися і будуть проголошені ще достатньо навіть складніші випробування, які в цей час спіткають народ, то сам пророк, він повинен з одної сторони навіть щось проголосити, але це проголошення, я думаю, не на всіх. Бо той, хто свої очі і свої вуха тримає закритими, то йому не треба ще їх додатково закривати. Знаєте, коли ти вже і так закрився, двері закрив, вуха закрив, очі закрив, все закрив, ти не хочеш слухати Господа, в тебе, ти кажеш, та для, для чого це мені, в мене все добре, в мене все в порядку, то що тут іще закривати? Але є група людей, які, можливо, от вони знаходяться не в тому стані, що їх нічого не цікавить. І група людей, які, можливо, десь вони так не, ще на якомусь етапі вони там, ну, треба, йду, не треба, не йду. Но є момент, коли ти бачиш і розумієш, що час, час десь приближається, час десь спливає, а тут перед тобою закриваються двері, і це може викликати зовсім інше бажання, зовсім іншу реакцію. От я можу так сказати. Ми не достатньо багато робимо оголошень, ми не сильно там говоримо, ні, ви там повинні кожен раз тут бути. Скажіть, будь ласка, за ким особисто я чи там служителі ходили і казали, ні, ти тут обов'язково повинен бути. Але ви сюди йдете. Ви тут. Правда? Вас ніхто не заставляє, вас ніхто не силує, але ви сюди йдете. Но до цього ще чуть-чуть вернуся. Давайте я дочитаю ще оставшися кілька віршів. І сказав я, аж доки, о Господи. А він відказав. І дивіться, що говорить в цей час пророк? Він не каже чому, він не каже для чого, він не каже, скільки це часу буде тривати, аж доки. От до якого часу це повинно тривати, що народ повинен бути от з закритими вухами, закритими очами, і народ не повинен розуміти. Бо коли ти не бачиш і ти не чуєш, то ти й перестаєш на це реагувати. Я чому сьогодні вже навіть почав із цього прикладу, як ми не реагуємо на сирени, а люди, які вже живуть практично під обстрілами, а вони достатньо часто навіть і не реагують уже навіть на обстріли, які мають місце. Хоча при такому відношенні То ти можеш бути пострадавшим набагато швидше, правда, чим той, та людина, яка все-таки знаходиться в достатньо тверезому стані. І тому от таке привикання до хорошого чи до поганого, воно нас розхолоджує і воно нас, як то кажуть, десь інколи навіть заспокоює, ми нібито живемо, втягуємося і нібито думаємо, що так повинно бути. Так не повинно бути. Це є тимчасові речі. І тут, знову ж таки, Ісая питає, скільки це буде тривати часу? Я не хочу, щоб так було на постійно. Але от яку відповідь дає Господь. І сказав я, аж доки, о Господи, а він відказав, аж доки місця, міста спустіють без мешканців, доми без людей, а земля спустошена буде зовсім. І віддалить людину Господь, і буде велике опустошення серед землі. І коли позостанеться в ній ще десята частина, вона знову спустошена буде. Але мов з теребинту і мов з дубу зостанеться в них пень по зрубі, насіння, бо святости пень їхній. І от що тут є особливе? Вже далі, сьомий розділ, там вже є то, що я й казав вам, уже практична частина, де будуть відбуватися певні події, навіть і військові події, і там Ісая буде багато пророкувати і буде розказувати про певні пророцтва, які ми використовуємо навіть до теперішнього часу, які стосуються і навіть теми народження Христа. Но тут Бог дає відповідь Ісаї, коли він питає, аж доки? Ісая тут, Ісая отримує тут від Господа слово, що це буде достатньо тривалий проміжок, але питання не в кількості, не в часі. Бог не дає відповідь, скільки це буде тривати. День, два, місяць. Він говорить, це буде тривати до тих пір, поки не відбудеться очищення. І поки не відбудеться не очищення навіть всіх, а він каже, та, будуть спустошені місця, будуть певні, допустимо, навіть проблеми із народом, але він каже, але от є десята частина. Знаєте, от десята частина, це десятина, це якби прообраз, навіть якщо ми беремо Ізраїль, то от, грубо кажучи, от десятина – це було священство, це було левицьке коліно. Хоч воно там і не, можливо, було менше, але це якби оця частка особливої святості, частка особливих людей з особливим відношенням, які ревнують про Бога. І навіть тут говориться в кінці оцього тринадцятого вірша, який я говорив, що навіть коли лишається ця вже частка десятина, то і вона ще проходить певне очищення. А потім, потім наступає прорив. Так?
Переважно ж так є, знаєте, все має свою циклічність. Є, наступає там холодна осінь, потім зима, а потім все починається розквітати, прорив. І я кажу, ці навіть далі пророцтва, які тут уже будуть звучати, хоч в цей час територіально, Іудея знаходиться, ну, в складних умовах, проти них іде війна. І навіть ці вороги, проти які там ішли війною, там їм пророкується про те, що це ще буде тривати десятки років. А потім Бог міняє навіть де своє пророче слово і дає відкриття, що це не буде тривати довго. Там він говорить, ставить приклад дитина, яка повинна народитися, і там вже сказано, що ще навіть ця дитина не буде, не встигне говорити тату і мамо. А вже відбудуться зміни, і вже вони ті, які йшли на тебе війною, вони вже розвернуться і вже постраждають, і вже з ними там будуть достатньо серйозні проблеми. Коли починає дитина говорити? Ну, проходить, грубо кажучи, там рік часу, і вже через рік часу вже дитина починає говорити, ну, такі перші слова, тато і мамо, правда? І тому ми також віримо, що і ця війна, вона не буде тривати довго. Але ці події, з якими ми сьогодні стикнулися, от сьогодні, що слово Олександра Івановича, що моє слово, воно в першу чергу, можливо, більше навіть направлено не на теперішню ситуацію, а на нас, на віруючих людей. Що дає нам Господь? Він дає нам момент очищення, Він дає нам момент переосмислення цінностей. Він готує нас. Я про себе можу говорити і про вас можу говорити, про тих, яких я постійно тут бачу. Ми міняємося. Оці події, навіть цих півроку, трішки більше, вже півроку, які пройшли, ми міняємося. Незважаючи на те, що ми десь були віруючими людьми, подібно як і Ісая був віруючим до цього. Не можна сказати, він більше цього, він пророком був. Але отут, маючи таке особливе переживання, він змінився, він довіряє Господу, він послушний Богу, Бог через нього робить в подальшому колосальні речі. Він пройшов це очищення через таке видіння. Ми, може, проходимо його не через якесь видіння, ми проходимо його через якийсь час. Бо, бо для народу, то він говорить, що Бог відпускає якийсь час, і цей час він відпускає знову ж таки для чого? Для очищення цього народу. І йому важливо очистити, можливо, навіть не всіх, десятину. Знаєте, я приведу ще таке порівняння. От навіть якщо ми беремо нашу церкву, от при, при, ну, приблизно тепер кількість церкви, то, грубо кажучи, десь також десята частина от є постійно тут. Десятина церкви є постійно тут на цих молитовних зібраннях, і це постійні. Це люди, які постійні, які ревності. Я не кажу, що інші нічим не займаються. Вони в цей час займаються, можливо, якимись іншими справами, іншими служіннями. А є дехто і такі, які просто приходять, відвідують. І це, слава Богу. Але мова йде про тих, які ревносні. Мова йде про тих, які щось, яким не вистачає просто прийти раз в тиждень на служіння і все. А тим більше в теперішній час, коли ми розуміємо, що життя то може припинитися в любу мить. Коли ми розуміємо, що цей час треба використовувати ефективно, але знову ж таки, щоб його використовувати ефективно і так, як цього хоче Бог, То нам треба знати Його волю. Ми коли приходимо сюди, ми чогось тут вчимося, ми тут досліджуємо Писання, ми тут разом згоджуємося в молитві, ми, ми ростемо. Ми, Бог проводить нас зараз через оцей момент очищення, який тут сказаний в другій половині цього вірша. Ісая сам його пройшов, коли бачить видіння, а інші проходять його от на якомусь проміжку часу, відпущеному. Ісая запитує, аж доки, скільки? А Бог не говорить, скільки. Бог каже, поки не відбудеться оцей момент очищення народу, оцієї десятини. Розумієте? Для чого я тепер це говорю? Ми хочемо змін. Да, там сьомий, восьмий, там вже будуть розділи відбуватися зміни. Но вони описуються, що вони відбуваються, коли? Після чого, як, як тут описано, то, що відбулося в шостому. Від наших змін, від нашої зрілості, від нашого переосмислення цінностей і багато чого навіть залежить то, що відбувається там на фронті. Розумієте? То, про що ми молимося, залежить не тільки від наших молитв, а залежить від наших змін, від нашої поведінки, між нашого відношення, від, від нашого відношення до Господа, до церкви, до інших людей. Розумієте ці речі? І от то становлення, яке ми проходимо зараз тут, маємо тут як становлення також, навіть збираючись фактично кожен день. Це також є дуже важлива і цінна річ для кожного з нас. І ми дякуємо Господу. В таких обставинах, але Він нас призвав. В таких обставинах, але Він дає нам переосмислення цінностей. В таких обставинах, але фактично, я можу так сказати, знаєте, якби навіть, можливо, не оці події, з якими ми зараз стикнулися, то ми би довольствувалися тим, що ми маємо. Но духовно ми стали зараз набагато зрілішими. От, по крайній мірі, за цих кілька місяців. І це свідоцтво. Це свідоцтво, це важливі, це важливе свідоцтво. Для вічності. Можливо, як і Олександр Іванович сьогодні також говорив, можливо, десь щось ми не побачимо віддачу вже в цьому житті. Щось так, а щось ні. Я думаю, більшість із нас так само і ви маєте якісь свідоцтва. В мене я ділився спочатку своїм власним сьогоднішнім свідоцтвом, вчорашнім. І це була Божа милість, це був Божий покров. І навіть і тут Бог не допустив, щоб відбулися втрати навіть, ну, в житті наших дітей. І Бог не змінився, Він готовий благословляти, Він буде благословляти, але набагато цінніше благословіння – це наша духовна зрілість, це наше духовне становлення, то, що ми отримуємо зараз в теперішній час. І наша зрілість, ми бачимо, вона також і допоможе змінитися і нашій країні. Богу достатньо групи людей, через яких Він потім може міняти Церкву, місто, країну. Тому що такі зміни, вони відбуваються не тільки тут, в нашому молитовній команді. Таких команд, таких служінь, вони є всюди. Ревностні люди, вони особливо піднялися зараз усюди в різних церквах. І вони ростуть так само. Бог їх взращує. Він це робить. Це його труд, який не припинився. І ми також з вами є учасниками цього труда. І це прекрасно. Амінь. Амінь. Будемо молитися, будемо стояти далі в проломі і за наш духовний ріст, але і за, за наше військо, за нашу країну, які дійсно потребують. В тому числі вони потребують оснащення, в тому числі вони потребують технічного забезпечення, але вони потребують і нашої молитовної підтримки, і наших молитов. Будемо це робити, вшановуючи нашого Господа.